Так, всім привіт. Сподіваюсь, мене добре видно і добре чути. Якщо це так, то поставте, будь ласка, плюс в чат. Е- так, давайте. Ну, думаю, вже можна розпочинати трансляцію. Якщо мене добре видно і добре чути, поставте плюс в чат. Зараз зробив невеличку розсилку е, по своєму телеграм-каналу. І, думаю, можна вже було починати пряму трансляцію. Так, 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 так. Ну, в цілому, в цілому, давайте ще хвилину десь почекаємо, щоб трохи зайшло людей. І після чого вже будемо розкривати тему самої прямої трансляції. Я сьогодні підготував невелику презентацію, тому е- буду розповідати, зокрема, по ній. Якщо добре видно, добре чути, поставте плюс в чат. Так, бачу плюсики, є, добре. Ну, в цілому, в цілому можна вже пряму трансляцію розпочинати. І так, сьогоднішня тема прямої трансляції – це те, це, зокрема, заробіток в інтернеті без вкладень. Сьогодні я буду розповідати про одну із основних професій в Телеграмі, професій, на якій ви можете заробити більше всього грошей, це рекламний менеджер. Сьогодні поговоримо про цю професію, я розповім, що це взагалі таке, як працювати рекламним менеджером, скільки може заробляти рекламний менеджер, і загалом поговоримо про те, як вам взагалі почати заробляти рекламним менеджером. Тому давайте, зокрема, давайте вже розпочинати трансляцію. Так, я перейду до своєї презентації, зокрема, можемо починати з неї. Професія рекламний менеджер, поговоримо, що взагалі робить рекламний менеджер та як він заробляє. Перший і головний плюс, на мою думку, це те, що рекламний, працювати рекламним менеджером можна взагалі без вкладень. Що я маю на увазі, коли кажу, що рекламним менеджером можна працювати без вкладень? Справа в тому, що заробіток в Телеграмі, він так влаштований, що перед тим, як почати заробляти, вам потрібно вкласти якісь гроші. Тобто це як власний онлайн-бізнес, де ви спочатку вкладаєте гроші, а після того на цьому заробляєте. Рекламним менеджером можна працювати, навіть якщо у вас немає взагалі ніякого бюджету, тобто у вас нуль гривень, але ви хочете почати заробляти в інтернеті. Рекламний менеджер, і це головний плюс, тому що це заробіток без вкладень. Ви, правда, будете працювати на іншу людину, але для неї це також плюс. Зараз ми про це будемо говорити.
Далі. Е, далі. Рекламний менеджер продає рекламу. Головне завдання – це продавати як можна більше реклами, використовуючи різні способи. Е, рекламний менеджер, так, я вже сказав, його завдання – це продавати рекламу. Як все влаштовано? Дивіться, в Телеграмі є багато телеграм-каналів. Якщо ви підписані хоча б на декілька телеграм-каналів, ви сто відсотків знаєте, що це таке. Якщо ні, то перейдіть на мій YouTube канал, і там я все вже детально розповідав в інших відео. В кожен рекламний телеграм-канал, телеграм-канал він в основному заробляє на тому, що продає рекламу. Там, звісно, є різні схеми заробітку, хтось заробляє і на продажу власних послуг, хтось заробляє і на продажу товарів і так далі, але основна схема заробітку – це продаж реклами, де виходить якийсь контент, і на ньому адміни продають рекламу, відповідно, на цьому телеграм-каналі, і на цьому вони заробляють. Факт в тому, що для того, щоб продавати багато реклам, в адмінів не завжди є багато на це часу, особливо якщо у адміна там декілька телеграм-каналів, там три, п'ять, десять і так далі, або якийсь великий телеграм-канал, де важко закривати рекламу. Часто він делегує ці обов'язки рекламному менеджеру. Тобто він шукає людину, яка замість нього буде шукати рекламодавців і продавати їм рекламу, а адмін йому буде за це платити якісь певні гроші. Тобто це взаємовигідна, взаємовигідна співпраця, коли ви, коли є рекламний менеджер, який допомагає закривати рекламні місця, тобто продавати рекламу і заробляти адміну, а адмін йому за це віддячує комісію, тобто дає йому якийсь відсоток, далі поговоримо, який це конкретно відсоток від проданої реклами, де ви допомагаєте заробляти адміну, і адмін вам за це віддячує відсотком від проданої реклами. Думаю, зрозуміло. Далі. Рекламний менеджер отримує десять-двадцять відсотків від проданої реклами. Умову потрібно зарані обговорювати з адміном. В основному рекламні менеджери вони дійсно заробляють десять-двадцять відсотків. Це залежить від тематики, яку вони вибрали для того, щоб в якій вони будуть продавати рекламу. Якщо це якась бізнес-тематика, відповідно, там, скоріш за все, відсоток буде менший, приблизно десять відсотків, можливо, навіть і ще менше. По тій причині, що там реклама загалом просто дорожча, вона там коштує набагато більше. І факт в тому, що е, в різній тематиці, відповідно, будуть і різні комісії. Але в основному, якщо це тематичний телеграм-канал, то там йде, ну, приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від проданої реклами. Зокрема, я своїм рекламним менеджером плачу, у мене два рекламних менеджера, я їм плачу приблизно, я їм плачу двадцять відсотків від проданої реклами. Е, і загалом так більшість адмінів вони платять приблизно п'ятнадцять-двадцять. Багато хто починає з п'ятнадцяти відсотків, якщо рекламний менеджер добре закриває рекламні місця, то йому далі дають двадцять відсотків від проданої реклами.
Тобто продали ви реклами там на десять тисяч гривень, ви відповідно з цього заробили тисячу-дві тисячі гривень. Якщо продали реклами там на п'ять тисяч гривень, відповідно заробили там п'ятсот тисяч гривень. І далі я ще розкажу, в яких каналах саме вам потрібно продавати рекламу, щоб ви просто могли набагато більше заробляти. Але загалом все виглядає приблизно так. Далі. Є три основні способи продажу реклами. Зараз ми конкретно про них поговоримо. Перший спосіб – це робити розсилки в біржі з продажу реклами. Що це взагалі таке? Перший спосіб продажу реклами, ну, хто не знає, як це влаштовано в Телеграмі, то рекламодавців в першу чергу шукають на біржах з продажу реклами. Ну, давайте в цілому, мені не важко, я покажу вам ці біржі. Ось в мене тут є спеціальна папочка, в якій є сорок п'ять бірж. Насправді їх трохи більше, в мене просто є не всі біржі я сюди додав в цю папку. Наприклад, ось є. Е, ну, зокрема, ось є біржі, де не можна два рази писати на день. Тут я додав біржі, на яких можна писати два рази за день, тобто кидати рекламне оголошення два рази за день. Сюди не можна писати два рази за день, і сюди треба писати вручну, тому що тут е, вони влаштовані так, що тут не можна робити розсилку. Тобто треба нажимати і відповідно відправляти якесь повідомлення. Ну і також є біржі з купівлі, купівлі реклами, про них ще поговоримо. Тобто, що робить рекламний менеджер? Він створює, наприклад, ось такий пост. Це, зокрема, мій пост, який я розсилаю по всім біржам. Тут пишу свої канали, кількість підписників, перегляди і ціну на рекламу. І рекламний менеджер, він, зокрема, також робить цей пост, розсилає їх в різні біржі, і люди, які закупають рекламу, бачать це рекламне оголошення і, відповідно, пишуть же цій людині і купують неї рекламу. Тобто це один із способів, як ви можете знаходити рекламодавців. Є, зокрема, і інший спосіб – це писати адмінам або закупщикам напряму з пропозицією купити рекламу. Зараз також покажу, як це виглядає. Ну, зокрема, давайте зараз знов зайдемо в Telegram. Тут в мене є біржі з купівлею реклами. Хто не знає, чим вони відрізняються. В ці біржі люди кидають оголошення з продажем реклами, а в ці біржі люди пишуть з пропозицією купити в когось рекламу. І от, наприклад, тут є вже пропозиція, ось людина пише, е, куплю рекламу, куплю в привітальному боті, візьму на зараз тест здоров'я, куплю в автобазарах. Тобто ось є спеціальний чат, де багато людей пише з... Ага, ви мене не бачите, зрозуміло. Так, давайте ще раз повторю. Сподіваюся, вже тепер видно. Е, є біржі з продажу реклами, де людина розсилає своє повідомлення з пропозицією купити в неї рекламу. Ну, думаю, ви це бачите. Е, а є спеціальні біржі, де люди пишуть з пропозицією е, купити в когось рекламу. Тобто є такі чати, де люди самі пишуть, е, де їм потрібно купити рекламу. Ось, наприклад, візьму в ботах, пріоритет пізнавальні.
Візьму на сьогодні бізнес, саморозвиток, маркетинг, психологія. Ну, це тематики телеграм-каналів, в яких закупається людина. Далі новини, далі є привітальні боти. І загалом, тобто тут люди самі пишуть, що вони куплять рекламу. Завдання рекламного менеджера полягає в тому, щоб заходити на ці от біржі і писати людям з пропозицією купити рекламу. Причому, чим раніше ви зайдете до них, тим, відповідно, чим раніше ви зайдете на ці біржі і чим швидше ви напишете людині, яка закупає рекламу, тим, відповідно, ви повишаєте свої шанси на те, що ця людина купить рекламу саме у вас, тому що хто перший їй відпише, відповідно, вона в того рекламу і купить. Тому в Телеграмі ще важлива оперативність, чим швидше ви напишете людині, тим, відповідно, швидше вона вам відповість і, можливо, саме у вас вона купить рекламу. Також можна писати людям із інших бірж, там, наприклад, напряму, вибирати якусь біржу і тут вже писати іншим людям, ну ось вони скидають різні повідомлення з пропозицією купити рекламу. Також, що я, до речі, рекомендую, це купити Telegram Premium. Він важливий для того, що коли ви будете писати іншим людям, вони вам можуть давати спам деколи. Ну, кому хоча б раз давали спам в Телеграмі, той знає, що це таке. Це коли ви там день не можете писати іншій людині, в якої немає вашого контакту. І коли у вас буде Telegram Premium, ви, відповідно, можете цей бан автоматично знімати. Тобто вам дав хтось бан за спам, нібито за спам, ви, відповідно, заходите в спам-бота і знімаєте цей бан, коли у вас є Telegram Premium. Це величезний плюс, він коштує недорого, але він дуже сильно допомагає в роботі. Тому рекомендую всім купити Telegram Premium. Так, ну давайте далі, зокрема, перейдемо до біржі. І третій варіант – це продавати рекламу на зовнішніх біржах. Є різні зовнішні біржі, сама велика з них це adsell точка me, ну не буду тут її показувати. На ній ви також, це ніби також як велика біржа, тільки це сайт, де ви розміщуєте рекламне оголошення. Різні рекламодавці, в основному зовнішні, тобто реклам, які рекламують на телеграм-канали, але які рекламують якісь свої товари та послуги, вони заходять на ці біржі. І, відповідно, там же шукають телеграм-канали, в яких можна купити рекламу. Це також варіант, там, правда, реклама не дуже добре продається, але також якісь продажі з цього йде. А, до речі, ще я забув дуже важливе, дуже важливо ще один пункт, як ви можете продавати рекламу. Це ви маєте слідити за каналами своїх конкурентів. Наприклад, якщо у вас телеграм-канал про психологію, то бажано, щоб ви підписалися ще на декілька телеграм-каналів про психологію і моніторили ці телеграм-канали, дивилися, хто в них купує рекламу. Ну ось, наприклад, давайте я зайду на якийсь телеграм-канал.
М, так, давайте нехай це буде телеграм-канал про історію. Заходимо на цей телеграм-канал. Ну тут рекламу ніхто не купив. Давайте інший варіант. Наука та факти. Тут то, також рекламу ніхто не купив. Давайте третій варіант. Розумник. Ось. Думаю, ось є рекламний пост, тобто телеграм-канал Розумник, в нього приблизно така сама тематика, як і в моїх телеграм-каналі Фактології, наука та факти е, про науку. І тут ми бачимо, що цей телеграм-канал купив рекламу в телеграм-каналі зі схожою тематикою, як в мене. Це значить, що потенційно ця людина також може купити рекламу в мене. Тому е, що потрібно тут робити? Потрібно зайти за посиланням в цей телеграм-канал. І тут, ну, зокрема, підписатися, якщо цей телеграм-канал закритий. І після чого в описі до цього телеграм-каналу там, скоріше за все, буде контакт адміна. Можна цьому адміну написати з пропозицією купити рекламу у вашому телеграм-каналі. Наприклад, ви йому можете написати, що привіт, бачив, що ти рекламувався в схожому телеграм-каналі такої ж тематики, як в мене, можливо, буде цікаво розглянути рекламне місце в моєму телеграм-каналі. І ви пишете цій людині, зокрема, і є також велика вірогідність, що вона вам відпише, і в, що вона вам відпише і, відповідно, купить рекламу в вашому телеграм-каналі. Тобто це ще один спосіб того, де рекламний менеджер може шукати рекламодавців. Так, давайте далі переходимо до презентації. Е, скільки взагалі можна заробляти рекламним менеджером? Це питання, яке, думаю, всіх цікавить, і багато людей саме через це буде дивитися цей стрім, буде дивитися його в повторі і так далі. Ось я тут ставив одну картинку, це, зокрема, ціна реклами в одному із найбільших новинних телеграм-каналів. Називається він «Реальна війна», тут мільйон триста тисяч підписників, чотириста тисяч переглядів, і тут ціна на рекламу коштує дві тисячі доларів. Щоб ви розуміли, рекламу на цьому телеграм-каналі продає рекламний менеджер, тобто не власник телеграм-каналу, ну хоча він теж, можливо, продає рекламу, але в основному цим займається рекламний менеджер. І навіть якщо ця людина отримає десять відсотків від проданої реклами, це вже дві, це вже двісті доларів. Тобто реклама коштує дві тисячі доларів, а людина продає якусь рекламу, закриває рекламне місце, і там, відповідно, їй платять двісті доларів просто за те, що вона продала рекламу. Справа в тому, що можна продавати по декілька реклам на день.
В цьому телеграм-каналі там виходить, ну, приблизно десь, ну, сказати, там виходить приблизно по три-чотири реклами на день. Ну, тут, звісно, можна було б зайти в Т Г-стат, подивитися, скільки точно там виходить. Ну, я скажу так з пам'яті. Тобто в телеграм-каналі виходить по три-чотири реклами на день, де ціна на рекламу дві тисячі доларів. Звісно, щоб працювати рекламним менеджером в такому телеграм-каналі, вам потрібно, ну, ви, скоріш за все, туди влаштуватися просто дуже важко, і туди беруть дійсно хороших спеціалістів. Але в потенціалі ви, думаю, розумієте, скільки ви можете заробляти. Тобто, не вкладаючи взагалі свої гроші, ви можете заробляти по двісті, по чотириста доларів просто на день, працюючи в такому величезному телеграм-каналі. І це величезний плюс роботи рекламного менеджера, тому що, ну, ви можете заробляти, не вкладаючи свої гроші, витрачаючи декілька годин на день дійсно великі гроші, якщо ви вмієте працювати, якщо ви працюєте на великі телеграм-канали. Ну, зокрема, можу показати переписку. Тут в цілому немає нічого такого секретного. З цією людиною я саме сьогодні цікавився цінами на рекламу. Так, ну ось можна подивитись, які в нього ще є телеграм-канали. Ось реальна війна, дві тисячі доларів, ось дві тисячі двісті доларів в Івано-Франківську, реальна війна вісімнадцять плюс чотириста доларів, маркетинг вісімсот доларів, ну, зокрема, Стартапенко п'ятсот, тут п'ятсот доларів. Тобто, я думаю, ви розумієте, що працюючи рекламним менеджером в якихось великих телеграм-каналах на тематику бізнесу, там, на тематику новин, в цілому можна заробляти дуже хороші гроші. І, думаю, ви тільки що бачили, скільки коштує реклама в таких телеграм-каналах. І, будучи рекламним менеджером, ви можете продавати рекламу в ці телеграм-канали, і з продажу реклами вам будуть платити комісію. Навіть якщо це там десять відсотків, то ви продали рекламу, наприклад, за дві тисячі доларів, вам заплатили десять відсотків, тобто двісті доларів. Це дуже хороший результат. Так, давайте далі повертаємось до презентації. Можна починати працювати в маленьких каналах, щоб набратися досвіду, а далі вже переходити на великі канали, де більший заробіток. Справа в тому, що якщо у вас взагалі немає ніякого досвіду, то, скоріш за все, ви не будете, вас не зможуть влаштувати, ви не зможете влаштуватися в великі телеграм-канали. Тобто, тому що туди беруть вже дійсно професійних рекламщиків, тобто людей, які дійсно вміють заробляти, вміють продавати рекламу, вміють добре закривати місця, вміють продавати рекламу.
І поки у вас не буде великого досвіду, ви не зможете багато заробити на цих, на, будучи рекламним менеджером. І тому я рекомендую всім починати працювати саме в маленьких телеграм-каналах, там, де ви зможете набиратися досвіду, тобто ви там, скоріш за все, багато не заробите, але в цілому декілька тисяч гривень, там п'ять-сім тисяч гривень за місяць можна буде на цьому заробляти. Це буде непоганий підробіток, але головне, що ви будете отримувати, це досвід. І далі, коли ви вже наберетесь досвіду, можете поступово писати іншим адмінам великих телеграм-каналів з пропозицією влаштуватися до них рекламним менеджером. Тобто ви спочатку попрацювали в малих телеграм-каналах, далі вже будете працювати в великих телеграм-каналах, і, відповідно, таким чином ваш заробіток буде рости, ваша професійність також буде рости, і ви також будете на цьому більше заробляти. Це просто факт. І працюючи рекламним менеджером, ви спочатку будете заробляти мало, ви будете набиратися досвіду, але в перспективі ви будете рости і з часом будете заробляти на цьому більше. Але все-таки я рекомендую, якщо ви накопили якусь суму грошей, то починати вже відкривати власний телеграм-канал. Ну, думаю, зрозуміло, по яким причинам. Якщо ви будете працювати рекламним менеджером, ви будете отримувати там максимум двадцять відсотків від проданої реклами. А коли у вас буде власний телеграм-канал, то ви будете вже отримувати сто відсотків від проданої реклами. Ну або там вісімдесят, вісімдесят п'ять відсотків, тобто якусь частину ще віддавати рекламним менеджерам. Ну і плюс у вас в власності буде телеграм-канал, що, тобто власний онлайн-бізнес, що дуже добре. Так, давайте далі. Приділяти потрібно три-чотири години на день, заробіток залежить від ефективності вашої праці. Що це значить? Ну, для того, щоб працювати рекламним менеджером, я рекомендую все-таки приділяти якийсь відрізок часу, наприклад, там від десятої години до чотирнадцятої, там, або від чотирнадцятої до вісімнадцятої, тобто виділяти собі якийсь час на пошук рекламодавців, щоб у вас була певна стабільність. А і загалом я рекомендую вам дуже швидко відписувати людям, які вам пишуть, тому що якщо хтось пише з пропозицією купити у вас рекламу, то чим швидше ви йому відпишете, тим, відповідно, більша вирогідність, що ця людина купить рекламу саме у вас. Тому що якщо людина там написала вам, ви їй не відписуєте, людина швидше знайде іншу людину, яка їй продасть рекламу, і купить рекламу в цієї людини, а не вас. І коли ви вже їй відпишете, вам просто напишуть, що ну вибач, я вже рекламу закупив. Тому рекомендую швидше всім відписувати в Телеграмі, це від цього напряму залежить ваш заробіток. Також заробіток залежить від ефективності вашої праці, тобто тут у вас не вийде видавати, що ви ніби працюєте, тому що результат буде відразу видно. Коли ви дійсно працюєте добре, закриваєте рекламні місця, продаєте рекламу, то відповідно і результат також буде, бо ваш заробіток він повністю залежить від того, як ефективно ви працюєте.
Ну і головний плюс роботи, що це заробіток з телефону. Ви можете заробляти як, ну, хто як, можете і з комп'ютера, кому як зручніше. Мені просто більшу частину роботи я роблю з телефону, мені так зручніше. І ви також можете працювати з телефону, працювати з інтернету, вам не треба нікуди їхати. І в цьому головний плюс саме роботи в Телеграмі і заробітку рекламним менеджером. Е, і тому що, ну, я вже пояснив, бо вам не треба вкладати гроші, вам не потрібно е, кудись їхати на роботу, у вас робота є в телефоні або в комп'ютері, і е, вам не потрібно працювати по десять годин на день, але, зрозуміло, можете і по десять годин на день працювати, можливо, ви тоді, звісно, думаю, точно навіть заробите набагато більше. Ну, в цілому, я думаю, розповів все, що хотів. Давайте підведемо невеликі підсумки. Тобто рекламний менеджер – це людина, яка продає рекламу іншим телеграм-каналам. Щоб влаштуватися рекламним менеджером, вам потрібно написати якомусь адміну з пропозицією продавати рекламу в його телеграм-каналі, обговорити з ним умови, на яких ви будете продавати рекламу, далі вже почати продавати рекламу, створити свій рекламний пост, додатись в біржі з продажу і покупки реклами, робити розсилку, писати іншим людям з продажу реклами, слідкувати за каналами конкурентів, дивитися, хто, хто в них купує рекламу, пропонувати цим людям купити рекламу у вас і починати продавати рекламу вже. І чим більше ви будете працювати, чим більше реклами ви будете продавати, тим більше ви, відповідно, і будете заробляти. Ну, думаю, я дуже коротко про це все розповів. Давайте ще, ну, якщо у вас є якісь питання, ви можете написати мені їх в Телеграмі. Опис на мій, на мій контакт в Телеграмі є в описі до цього стріма, можете прийти і подивитися. Також можете підписатися на мій блог, я думаю, ви за ним вже слідкуєте, тому що тут є всі оголошення по стріми, є дуже багато інформації про заробіток в Телеграмі, тому слідкуйте за моїм блогом, включайте собі сповіщення, і там буде ще дуже багато цікавого. Я думаю, що сьогодні також проведу пряму трансляцію вже в Телеграмі, можливо, і в Тіктоці також про це повідомлю. І далі, можливо, завтра також буде пряма трансляція, зокрема, всі новини будуть в моєму блозі. Тому в цілому всім дякую за те, що ви приєдналися до прямої трансляції. Багато людей подивиться цей прямий ефір в повторі. Я сподіваюся, що я розкрив тему і ви вже розумієте, на чому заробляє рекламний менеджер і як тут заробляти. Тому в цілому всім дякую, хто приєднався. Всім дякую.